В сімейному, по-справжньому родинному колі зібрались діти закладу дошкільної освіти номер 13 «Вишенька» разом зі своїми батьками, аби влаштувати родинні посиденьки. Саме в такій креативній формі проводяться тут батьківські збори. Інноваційні технології з великим задоволенням сприймають не тільки батьки, а й діти, адже їм дуже приємно виконати ряд завдань зі своєю улюбленою матусею чи татусем. І перше, що вони зробили, додали до своєї смачної страви шматочок добра, щастя і любові, миру і благополуччя, краси і ніжності. Саме те, що додає кожна господиня, котра готує смаколики для своєї сім'ї. Після цього всі присутні закружляли в хороводі, головна мета якого – ти і я – дружня сім'я. А далі всі потрапили на цікавий майстер-клас з розмалювання імбірного печива. Одна з бабусь-вихованців з великим задоволенням приготувала його для всіх присутніх, а потім пояснила, як його прикрасити. Тож тепер кожна матуся і татусь разом зі своїм сином чи донечкою намагалися найоригінальніше прикрасити його. Як виявилося, крем був не тільки різнокольоровим, а й досить смачним. Отож деякі діти намагались ним поласувати. У всіх печиво було дуже гарне, адже фантазії вистачає і у батьків, і у їх дітей. Та найголовніше, що змістовно проведений час був корисним і неповторним для всіх – дорослих і малечі.
Їм все цікаво, вони на все йдуть. Ждемо від Оксани Анатоліївни нових пропозицій, щоб проводити нові мастер-класи і таке інше.
По-перше, велике дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо змогу в цей нелегкий час проводити час і свята весело з нашими дітьми. Дуже велике дякуємо нашим вихователям садочку номер 13 за весело проведений час з нашими дітьми.
Тож нехай таких цікавих заходів буде якомога більше, аби діти багато часу проводили зі своїми батьками, вчилися, розвивалися, мудрішали, а найголовніше – росли здоровими і щасливими. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.